І так, друзі, таро гороскоп прогноз на вересень, е, скорпіони. Скорпіончики наші будуть дуже перейматися початок місяця саме за гроші, за роботу, за свою якусь улюблену справу. Будуть дуже ретельно працювати над чимось, багато будуть вкладати зусиль. Середина місяця е, приводить е, наших скорпіончиків до досягнення якоїсь мети. Тобто е, буде закладений фундамент на якусь дуже довготривалу перспективу. Д- Гарні карти е, кажуть про те, що все, що ви загадали, воно буде у вас здійснюватись, тому сміливіше йдіть до своєї мрії. Але кінець місяця скорпіончики не будуть е, розуміти, що відбувається, багато чого будуть е, пропускати, того, що прямо перед носом знаходиться. Можливо, в чомусь не будуть знати, як діяти. Але це все е, не так важливо, бо тільки розплющ очі, подивися навколо себе, і все стане зрозумілим. Скорпіончики, вам удачі!